Весняний бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Він вийняв денцівку, і лісом попливла чудна, невідома ще пісня. Радість ступила у його серце, заляла сонцем гори, ліс і траву. Це текст не мій, а Михайла Коцюбинського з культових «Тіней забутих предків».
Це є сопілочка денцівка. Денце, від слова денцівка, бо має тут денце.
Денцівку або теленку, ще один різновид сопілки, почуєш у Карпатах з кожним роком все рідше.
Колись мусили всі вміти це грати. Кожен хлопець, кожен старша людина, чи казали у нас парубок. Тепер вже нема, починає цей інструмент вимирати. Але він в мене є в наявності.
Є у Миколи Сметанюка у наявності й інші музичні інструменти з чудернацькими назвами та цікавими долями.
А це наша гуцульська коза або дуда. Бугай або бербениця ще те, е, по-гуцульськи. Джоломіга, подвійна сопілка, близниці, воно має багато різних назв. Громовиця. Так само різних використовувався в різних, колись, колись використовувався в різних ритуальних, по, таких, не знаю, щось відганяли, грозу, ще щось такого, щось таке дає імітацію грози.
Свій домашній музей музичних інструментів родина Сметанюків облаштувала на другому поверсі свого будинку у селищі Печеніжин на Івано-Франківщині вісім років тому. Одна з перших у колекції, звичайно, трембіта.
Має три метри довжини, стандартно наша гуцульська трембіта має. Є такі, що роблять із п'ять метрів. Вона переважно йде з двох частин складається. Там є смерека всередині, а зверху це є кора берези.
Локомотивом цього двіжу став Микола, глава сімейства і професійний музикант. Він збирає музичні раритети різних народів, але найбільше пишається рідними українськими.
Це є бандури тридцятих років. Вони є старовинні, що колись наші, бо це якраз бандура, це є наш український національний музичний інструмент. Більше ні в кого з держав бандура ніхто собі не присвоює. Так як там скрипку можуть бути італійці, цимбали, угорці. Це є концертино, концертино є бандонеон.
Окрім названих вже екзотичних інструментів, у колекції Сметанюків понад сотня різних скрипок, фортепіано, цимбал, трембіт, кобз, баянів, німецьких цитрів, флейт, труб, торбанів, дудів, тобто волинок.
Теж тепер є пластинка. Намальована коза, верніше зроблена коза, то значить у нас буде музичний інструмент, який називається Козобас, київська група Козак Систем. Вони цей такий музичний інструмент назва-, це якраз використовується, так як теперішній контрабас.
Дружина Миколи Мар'яна коментувати родинну пристрасть не стала. Мовляв, усе очевидно. Їхні сини Назарій і Владислав теж майбутні музики.
Граю на інструменті скрипка і все.
А хто тебе навчив на скрипці грати?
Мій тато.
На закупівлю нових експонатів для домашнього музею тато двох хлопців витрачає більшість скромних заробітків вчителя музичної школи. Господиня, також вчителька тієї ж сільської музикалки, не проти.
Приходите додому після важкої роботи. Так, <laughs> дозволяє. Дозволяє. Бо я так, бо я, в принципі, щось собі купую таке, що можна, треба доремонтувати. Мені це простіше, бо я вмію це все реставрувати. І можна взяти щось дешевше.
Але якщо вже інструмент потрапив до Сметанюків, то приречений стати домашнім улюбленцем і джерелом різних цікавинок.
У нас так само майстри прикрашали саму, самий завиток різними якимось особами. Це, наприклад, Захар Беркут.
А де ж уродженець Печеніжина Олекса Довбуш?
А Довбуш в мене є, але сама ще лише голова є. А я маю доробити і буде Довбуш ще. Так.
Отже, господар не лише сам грає на всіх інструментах, він ще й сам їх виготовляє. Сніданок напросився до майстерні, куди екскурсії не водять.
І бандури ремонтую, і в основному роблю ремонт музичних інструментів. Бачите, отут в мене є якраз що у роботі моя скрипочка. Я її, це вона у мене у роботі. Бачите, я вже собі тепер купив такий логотип навіть. Своїм прізвищем би було.
Я нагадав про обіцяну до показу голову найвідомішого опришка.
Є Довбуша голова. Це колись так само буде скрипка.
Кривава війна, розв'язана росіянами проти українців, не дозволяє домашньому музею розгорнутися у всю свою міць, бо туристи приїздять сюди в ряди годи.
Би був якийсь розвиток туризму, і ми би так само збагачувалися, і нам було би легше працювати і жити.
У нас неймовірні люди, неймовірні краєвиди.
Асоціація того, що селі. Я я Китай, це, це, це літні притаманні.
Наша громада найкраща. Наша громада – громада на мільйон, до речі.
Кокос.
Один плюс один знімали.
Але кожен, хто все ж таки потрапляє до музичної вітальні Сметанюків, неодмінно сам візьме участь у зведеному оркестрі. Виявляється, не вмію тут не буває.
О! Оце є наше завершення екскурсії.